Всім привіт! Ви на каналі Яніни Злебової. Сьогодні буде ваша улюблена тема і огляд секонду в Албанії, цього разу з приміркою, і огляд цін на продукти деякі, і влог в тому форматі, який вам так подобається. Тому чекаю на ваші вподобайки і бажаю всім приємного перегляду.
А спочатку про екстрені новини Албанії. Сьогодні таке трапилося, слухайте.
Сьогодні вночі, 14 січня, тут в Албанії стався землетрус амплітудою 4,4 бали. Я проспала все, потім в чат заходжу українці в Албанії і бачу дискусію, обговорення, занепокоєння, що люди відчували поштовхи. Це було не в Тирані, тому, можливо, тому я й не почула нічого, але деякі люди відчули. Зокрема, було відчутно у Вльорі, в Дюресі, по лінії узбережжя. Ті, хто тут проживають давно, ті в курсі прекрасно знають і, можливо, відчували навіть на собі вже таке, тому що сейсмічна активність в Албанії досить висока. Останній раз тут був землетрус рівно рік тому, 16 січня 2023 року, теж такої самої амплітуди 4,5, а до цього сильніших руйнувань завдав землетрус 2019 року. Тоді епіцентром був Дюрес, і були ушпиталені люди, які постраждали. Що треба знати про Албанію, що тут реально можуть ставатися землетруси. Але в чаті написали, хтось там десь читав, ну розумієте, якщо люди тут довго живуть, вони, звісно, і вивчають, і досліджують, і більш глибоко якось копаються в цьому. То там хтось написав, що науковці сказали, що такий самий землетрус, як був оце в 19-му році, вище 5 балів, він можливий через 100 років. Але я знаю, що іншу думку, що землетрус, в принципі, неможливо якось завчасно попередити і знати, що він буде. Тому не знаю, до якої думки особливо особисто я зараз буду довіряти якій думці. Але знаєте, що тут таке трапляється. Сьогодні неділя, 14 січня, як я вже сказала, вийшла на прогулянку. Звісно, що землетрусів не вистачало, але природні отакі обставини вони були і будуть. Не все залежить від людини, звісно. Є про що замислитись. О, олійка продається.
А я йду гуляти. Тиждень був, ну, такий, нелегкий, тому не зовсім часто я знаходила час, щоб знімати. Підзняла трошечки вам цікавинок, наприклад, подарунковий кошечок, який збирала для албанців з українською продукцією. Думаю, вам буде цікаво подивитися. Вставлю цей шматочок. Збираю невеличкий презент албанцям, і гарна ідея подарувати щось невимушено українське, так. І їм приємно, і мені приємно, що я можу тут в Албанії, в Тирані купити продукцію Made in Ukraine, презентувати її дуже гордо, тому що це все смачно, і всі будуть задоволені. Обирала з асортименту, що був в моєму супермаркеті, і, як бачите, українське тут присутнє. Купила трошки солодощів Рошен і бобчики. Оце все складу в гарний пакетик. Це все вийшло тут на 845 лек. Не багато, не мало. Ну, як є, отакі ціни. Головне, що я знайшла це тут і, в принципі, знайти це можливо. Це не так, що треба по всьому місту бігати і шукати щось те, що неможливо знайти. Якщо очі розплющити, то можна тут знайти це майже в кожному супермаркеті. Оце печиво дуже представлено, дуже популярне в багатьох магазинах. Трубочки часто зустрічаю. Це рідше, це рідше, бобчики не дуже часто, але теж є. В основному можна це печиво знайти майже в кожному супермаркеті. Ось так. Ось така я молодець. Зараз все це буду складати в пакет та дарувати. Отак все класно склала. До речі, в мене був казус такий невеличкий. Коли я купляла перший раз печиво Рошен в Тирані в невеличкому магазині, не супермаркет, а така лавка, де продавець дідо. І я кажу йому: "О, Рошен, it's cookies from my Ukraine." А він дивиться, дивиться і каже: "Рашкен?" Я подумала, що він має на увазі, типу, що я з Рашки. Я кажу: "Not Рашка." Кажу: "Рошен, Ukraine." А потім я зрозуміла, що албанська вимова і не те, що вимова, а просто от як вони звикли читати, як у них відбувається читання слів, воно і по-іншому. І оце слово «Рошен» вони читають на албанський манер, вони читають, як вони звикли читати албанськими літерами свої якісь тексти, і воно у них вимовляється «Рашкен». Ось. І після цього я вже запам'ятала, албанці оце читають як Рашкен. Нічого поганого вони не мають на увазі, вони просто так читають. Але я завжди кажу, що це Made in Ukraine, типа, як я рада вам таке подарувати.
А тепер повертаємося в сьогоднішній день. Я прогулююсь, люблю прогулянки на довгі дистанції та розглядати все навкруги.
Ну а так, чим я займалася на попередньому тижні? Відкривала карту пацієнта. Медичне ID отримувала. Потрібно це не всім українцям, які перебувають тут. Це потрібно в таких випадках, коли це потрібно. Тому варто було побігати по інстанціях. Це треба було піти до сімейного лікаря в поліклініку, отримати направлення, піти в якийсь центр страхування при Міністерстві здоров'я. Це потрібно, повторюю, не всім. Потрібен цей код пацієнта, якщо треба ставати на облік до конкретного відділення, госпіталю, наприклад, щоб отримувати довготривале лікування. Це потрібно зараз, тому я цим займалася. Це те, що я можу розказати, розповідаю, тому що це може бути важливо для когось, і тоді, якщо напишете більш конкретні, буду давати вказівки, щоб тут не розказувати прямо інформацію, яка потрібна не всім. Скажімо так, загалом в Албанії безкоштовне лікування надається українцям і всім іноземцям в державних установах. Якщо це, наприклад, виклик швидкої, це буде безкоштовно. Але якщо продовжувати лікування, і це вже не випадок швидкої, тоді треба отримувати ось такий медичний ID. Є в них тут така система бюрократії і установки у деяких в голові, що, знаєте, я не я, хата не моя, я маленька людина, нічого не вирішую, підіть туди, підіть сюди, тобто відфутболювання з кабінету до кабінету, потім з установи до установи, але потім я все вирішила, тому що я супер Яніна.
І ось сьогодні є час просто прогулятися з думками про своє, а не бігати з інстанції до інстанції. Гуляю в своє задоволення. Мені це приносить реальне задоволення.
Дивіться, що знайшла. Мабуть, лікар вчився в Києві. До речі, біля цього Київ Дентал знайшла Coworking Space. Бачила в чаті, інколи люди запитують, чи є таке взагалі в Албанії, в Тирані. Ну ось в Тирані знайшла. Гугліть на Google картах біля Київ Дентал, якщо кому треба. Оце прогулювалася і якраз повз свій улюблений магазин проходила BerlinTEXX. Думаю, зайду. Це не той, який я вам показувала, як я вам вже казала, це мережевий магазин, і це в іншому районі. То я тут хочу походити, теж зробити зирінг. Слово, яке вам сподобалося Може, щось цікаве покажу.
І сьогодні буде огляд з приміркою. Біля входу тут відділ із взуттям, який я пройшла повз, бо взуття мене сьогодні не цікавить. Я одразу йду до відділу з сумками, рюкзаками, бо це один з найулюбленіших моментів відвідування секонду для мене. Пишіть в коментарях, які відділи подобаються вам в таких магазинах, на чому ви зависаєте, що розглядаєте. Сьогодні тут представлено було багато сумочок, але жодна мені не сподобалася настільки, щоб прихопити її з собою, тобто придбати, купити. Але загалом такі відвідини магазину мені подобаються. Було тут сьогодні багато рюкзачків і деякі просто в ідеальному стані, нові. Тут багато нових речей в цьому BerlinTEXX або як сток. Ціни вам показую на екрані, щоб не зупинятися словами на цьому. І багато позицій сьогодні було саме з червоним цінником, тобто на знижках. Мені сподобалася така містка велика сумка, яку можна брати до спортзалу чи на якісь переїзди. Класна, якість була гарна, ось така ціна на неї. І також непогана ось ця сумка. Мені здається, що це справжня шкіра. Оця модель мені сподобалася, а вам як? Пишіть в коментарях. Магазини секонд-хенд, звісно ж, не для всіх. Цю справу треба любити, тому що треба перекупати багато дивних речей, щоб знайти щось цікаве для себе, чи не так? Сьогодні мені пощастило знайти непогані фірмові речі, наприклад, ось така фліска сподобалася. Деякі речі були з непоганими знижками, і я обрала дещо на примірку. Примірочні тут зручні, їх вистачає, і я, знайшовши затишну кабінку, розпочала свою примірку. Сьогодні, до речі, в теплому светрі гуляю, взяла з собою сьогодні ось такий рюкзачок, який, до речі, і придбала в секонді, в цьому ж BerlinTEXX раніше. І перша позиція – це ось така оксамитова кофтина ідеального стану, дуже гарного кольору, як на мене. Стан просто 5 з плюсом, стан нової речі. Сіло добре, не вистачило мені інтуїтивно якихось карманів. Бачите, рука потягнулася і не знайшла карманчику. Ідеальні манжети, не заношені. Мені здається, що це нова річ. І взагалі дивує, як в цьому секонді вдало добирають речі. Вони всі майже нові тут, або виглядають як нові.
Як вам ось такий світшот, чи як назвати цю кофтину, не знаю. Бренд мені невідомий. Ціна була ось така, без знижок, і я роздумувала, чи треба мені це брати, чи ні. Загалом непогана річ, але ж синтетична. Ну, ось так. Пишіть, що думаєте. Другий лот на сьогодні – це кофтина Adidas. І вона трошки завелика на мене виявилася. Проте мені сподобалося і теж чомусь рука потягнулася саме до оксамитової тканини. Щось мене таке приваблює сьогодні, рука тягнеться. Теж ідеальний новий стан, як стокова якась річ. І це оригінальний Adidas. Скажу вам чесно, що в цьому секонді мені траплялися також речі не оригінальні з назвами відомими, але більшість з них все-таки видно, що справжня. Тут всі етикетки як має бути. Третя річ, яку я приміряла, це ось така сукня. Нікого вже не здивую тим, що теж скажу, що вона з текстурою велюровою. Сьогодні мене потягнула на оксамит та велюр. Можливо, саме такі тканини у мене зараз асоціюються з теплом та затишком, тому що на вулиці холодніше стало і хочеться чогось теплішого. Не знаю, чому так, такі асоціації. Сукня сподобалася, але роздумувала теж, чи брати її, чи ні, наче й сіла непогано, але закоротка, та й ціна мене здивувала, все-таки завелика. І останнє, що я приміряла на сьогодні, ось така вечірня гарна трикотажна сукня. Теж ідеальний стан, просто як нова річ, єдине, що без бірок фірмових. Ось така гарна текстура тут мені сподобалася на рукавах, непогано виглядає. Міряла я на джинси, мені було ліньки їх знімати, але бачу, що сидить непогано. Розмір мій, пишіть, як вам, чи подобається такий фасон сукні. В секондах проблема знайти, як на мене, такі сучасні речі, тому що завжди там щось таке застаріле. Але ця сукня, мені здається, поза часом. Така модель цікава, підійшла б на вечірні якісь виходи. Ось така тут ціна та так називається цей бренд. Що скажете? А я вже, виходячи з примірочної, побачила стійку зі спортивною одежею, і це просто знахідка для тих, хто хоче підкорювати засніжені горні вершини Албанії, не витрачаючи на це багато коштів. Якщо ви приїхали сюди взимку саме для спортивних зимових активностей, то можна тут придбати спеціальний одяг за приємними цінами. Також саме в цьому BerlinTEXX також є відділ з рушниками, постільною білизною, шторами та килимами. Ось такий магазин.
Традиційно покажу трошки закупів, щоб зорієнтувати по цінах. Сьогодні добірка знов рандомна, але в ній буде присутнє м'ясо, тому що у моїх глядачів виникали питання щодо цін саме на м'ясну продукцію. Сьогодні я взяла фарш на котлетки, а також два невеличких таких шматочка м'яса, телятина на супчик. І зараз розверну, покажу і зорієнтую по цінах. Але почнемо з овочів та фруктів. Із цікавенького я купила сьогодні гранат вперше тут. Вони до цього якісь були зелені на вигляд. Цей червоний та дуже гарний. Тільки б знайти оце цінники на гранат. Гранат вийшов 155 лек, а ціна за кілограм тут заклеєна. Ну, такий не маленький і невеликий. Також взяла один на пробу поки що сицилійський апельсин, він всередині червоний. І коштують сицилійські апельсини тут зараз 220 лек за кілограм. Цей маленький один вийшов на 33 лека. Також тут у мене морква та зеленушка на суп, тому що буду варити супчик з телячого м'яска та овочей. Три невеличкі пучечки кропу. Вони тут дешеві, десь по 10 лек один пучок, але вони такі мікро-мікро. Морква, щось був цінник 100 лек за кілограм, але вибили все одно мені. Карота, ось 140 лек за кілограм. Взяла цибулі, звичайно, ріпчатої. Цибуля коштує 100 лек за кіло, тобто 1 євро. І взяла картоплю. Картопля теж коштує 100 лек за кілограм. Про овочі закінчила, взяла також яйця 180 лек, 10 штук. З цікавенького тут у мене ось така упаковка морозива, якесь воно супертрадиційне. Опис тут такий цікавий, 450 грам в упаковці, і воно має цікаву форму. Я вам потім покажу, як воно виглядає без упаковки, бо планую каву пити з цим морозивом. Чек у мене десь загубився, <laughs> тому просто показую, що таке воно тут є, і коментую ціни на те, що пам'ятаю. І, ну, отак зараз. Купила також отаку пляшку соку. Мені подобається тут купляти соки, вони без цукру. Тут взагалі смузі написано, але це сік такий з різних фруктів та морква тут смачний. І тепер нарешті до м'яса. Подивіться, як тут упаковують фарш. Наприклад, кладуть отакий папір, потім зверху пакет. Кілограм фаршу – це у нас телятина, 890 лек за кілограм. У мене тут 850 грам на 760 лек.
На вигляд доволі гарний. Я його беру постійно на котлетки і виглядає нормально, як на мене. І ціна теж більш-менш, якщо брати до уваги різні ціни взагалі в Албанії, от в моєму супермаркеті 890 лек це нормально, тому що влітку купляла і за 1000 лек фарш, в Дуресі, коли була. Тобто ціни різні. Так, це щодо цього. І наступна м'ясна продукція, яку придбала, це у нас теж телятина. Називається цей шматок таш кебаб. Не знаю, яка це частина, я чисто візуально брала, мені треба було невеличкі шматочки м'язка для невеличкої каструльки супчику. І от це м'яско коштує 1290 лек за кілограм, тобто майже 13 євро. Взяла два маленькі шматочки, так вони виглядають. Ну, суп можна варити з будь-чого, <laughs> я так думаю, то мені, думаю, підійде. Ось такі ціни на м'ясо з того, що я сьогодні придбала. Морозиво в стаканчику по-албанськи. Відкрила, я вперше таке купила, відкрила цю упаковку, а тут ось такий букет з 4 морозив. Наче здалося мені, що вони в вафельному стаканчику. Ні, такі просто як шматочки. Ну, цікаво, таке ще не куштувала тут. Розпакувала повністю, бачите, яка поетапна діяльність у мене. І виявляється, отак тут шарами все йде. Зверху ванільне, потім шоколадне, без вафельного стаканчику. Ну, і намальовано тут отак. Просто що я не розуміла, що то намальовано, тепер буду орієнтуватися. І буду куштувати зараз. Давайте куштувати. Воно швидко дуже тане. Почну з цієї частини. Класно. Засолодке, я б сказала. Але одразу є можливість скуштувати і карамельне, і шоколадне, і ванільне, і навіть вишневий джем. Не тільки тут, це в мене турка тут шалить. Не тільки в Албанії італійське желато їдять, а ще й виробляють своє морозиво албанське. Супчик зварила. Є в мене така тема, чому мені загалом не важливо, яке м'ясо я використовую на супчик. Тому що супчик я завжди їм без м'яса. М'ясо мені потрібно на бульйон, а от самі шматочки якось я не дуже полюбляю.
Напишіть, ви м'ясоїди чи ні. Мені здається, що я нормально могла б бути реально без м'яса. Їсти рибу, ну, яйця і молоко не можу відмовитися, і кисломолочна продукція. А саме як м'ясо, ну, не знаю. Напевно, нормально я могла б це перенести, хоча б деякий час. Суп отак люблю їсти. <laughs> Завжди так їм. Це супчик у мене, до речі, з булгуром. Засипала його булгуром.
Сьогодні на вечерю захотілося приготувати пасту, але не звичайно, типу як я в кафешках там куштую, щось таке з витребеньками. Придбала ось такий соус, рікота, тартуфо і чорний перець. Дуже цікавий в нього склад, я почитала, в мене знання італійської мови звідкилясь з'явилося, бо я все зрозуміла без перекладача. Меланзане – це баклажан італійською, звідки ж я знаю це? Цікавий склад, мені здається, щось цікаве буде і на смак. Патати, тут картопля, баклажан, сир рікота, ось таке. Захотілося таку пасту купити, пенне, 90 лек зараз така вермішель в нашій Джоанні на знижках. І роблю соус дуже інтуїтивно. Я на оливковій олії підсмажила часник та цибулю, додала половинку помідора. Не знаю, це я вигадую, просто отак. Тут вода на макарони кипить. І зараз я буду щось чаклувати, додавати щось, що розрідить цей соус, можливо, чи сметани, ну, ще подумаю. І потім додам оцей соус, і вже тоді буду вкидати пенне. Ну, щось таке я начаклую, ось така я вигадниця. Готується мій соус, я його загустила, додала сюди йогурт, додала сюди трошки, додала сир натертий, пармезан, приправи. І воно в мене ось так прогрівається на маленькому вогні. Макарончики мої доварюються. Все чудово, я вважаю. Дуже гарно пахне оцей соус. Соусу щось вийшло забагато, але я так люблю, мені так подобається. Це краще, ніж коли сухо. Тому ось така я господиня. Буду зараз це їсти. Смачного мені та вам, хто їсть під ролики з ютубчика.
А на цьому все. Побачимося у нових моїх відео. Залишайтеся на каналі. Слава Україні!